Санкції проти Росії не є втратами для європейського бізнесу, це є інвестиції в безпеку Європи. Про таке заявив президент України Петро Порошенко під час виступу на саміті Ялтинської європейської стратегії у Києві. За словами глави української держави, разом з європейськими та американськими партнерами Україна та світ стануть безпечнішими.
2,5 роки ми ведемо боротьбу проти російської агресії, назва якої дуже проста. Це не громадянська війна, це не конфлікт в Україні, це ніщо інше, як російська агресія проти суверенної, вільної, незалежної, демократичної України. Ми повинні використовувати тільки це слово. Нам вдалося зупинити агресора від подальшого проникнення на українську територію.
Традиційно на зустріч Ялтинської європейської стратегії в Україну приїжджають відомі європейські політики і світові діячі, щоб обговорити глобальні проблеми світу і нашої країни. Канадські спостерігачі за парламентськими виборами в Росії не поїдуть до окупованого Криму. Про це повідомив офіційний представник Міністерства закордонних справ Канади Жан Остін. Він наголосив, що позиція його країни повністю співпадає з поглядами міжнародного співтовариства. Також Канада, як і раніше, вважає Крим невід'ємною частиною території України. Данія не визнає результати російських виборів до Держдуми в окупованому Криму і вважає проведення голосування неприйнятним. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Крістіан Єнсен у перший день щорічної Ялтинської європейської стратегії, що відбувається у Києві. Також він акцентував на тому, що викликає сумнів той факт, чи вибори в Росії в цілому вільні та чесні. Крим не частина Росії, Крим – це частина України, підсумував дипломат. Український теле- і радіосигнал планують спрямувати на окуповані території. Телевежу на горі Карачун на Донбасі планують встановити до кінця місяця. Загальний бюджет відновлення ретранслятора – 10 мільйонів гривень. Про це заявив народний депутат України, радник міністра інформаційної політики з питань відновлення мовлення в зоні АТО Олександр Бригинець, повідомляє прес-служба Мінінформполітики. Наразі на станцію вже завезли нові пристрої для телерадіомовлення. Гроші українських екс-чиновників, заарештовані і конфісковані Латвією, повернуться в Україну. Київ і Рига узгодять необхідні для цього кроки. Про це домовилися заступник генпрокурора України Євген Єнін і генпрокурор Латвії Ерікс Каленмейерс. Він запевнив, що його відомство готове й надалі співпрацювати з українськими колегами. Нагадаємо, 13 вересня суд Латвії конфіскував на користь бюджету цієї країни 50 мільйонів євро.
Екс-віце-прем'єра команди Януковича Сергія Арбузова. Крім того, у банках Латвії заморозили 32 мільйони доларів і 72 мільйони швейцарських франків компанії Юрія Іванющенка. Європейський Союз вирішив виділити близько 16 мільйонів євро на підтримку українських державних антикорупційних органів. Про це на прес-конференції повідомив єврокомісар Йоганнес Ган.
Європа має ті ж самі виклики, що й Україна, і лише разом ми можемо їх подолати. Водночас ми повинні вирішити питання корупції. Україна має і далі відновлювати економіку, виправляти слабкі місця в судовій системі. І в цьому Європейський Союз готовий допомагати.
За словами Йоганнеса Гана, ці заходи мають бути реалізовані ефективно. Відповідний проект в Україні реалізовуватиме Данська агенція з міжнародного розвитку. Медичне обладнання на суму 60 мільйонів гривень отримав Український дитячий кардіологічний центр. Доброчинну допомогу надав Швейцарський міжнародний фонд «Серце Євразії».
Із великого обладнання за вами є машина штучного кровообігу. Так, це раз. За мною є один апарат ультразвук і ми кажемо ехо, так, кардіоехоапарат. Так, ми маємо <clears throat> також для дорослих, для літніх людей ту ситуацію, коли при інфаркті серце треба йому час, і щоб воно працювало, це є балонна система, яка робить замість серця механічний викид. Так? І багато тих одноразовостей, які ми використовуємо і більше ми не можемо використовувати.
Апарати дозволять рятувати більше життів. Минулого року фонд передав Україні обладнання на 30 мільйонів гривень. Результат багаторічної українсько-швейцарської співпраці – створення на базі кардіоцентру міжнародного медичного закладу для оперування пацієнтів із Європи та Азії. В Україну йдуть перші приморозки. Синоптики кажуть, що подекуди температура повітря опускатиметься вночі до 3 градусів морозу. Холодів слід чекати у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. Вдень температура сягне позначки понад 20 градусів. Найтепліше буде на півдні України та на заході від 23 до 25 із плюсом. НСК «Олімпійський» вже практично готовий прийняти фінал Ліги чемпіонів 2018. У цьому запевнив президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Більш того, за його словами, стадіон Не вимагає жодних бюджетних і спонсорських вкладень. Навпаки, футбольний захід такого масштаба приверне в Україні інвестиції туристів. Нагадаємо, напередодні на конгресі УЄФА в Афінах вирішили провести фінал Ліги чемпіонів 2018 у Києві. Єдиним конкурентом української столиці був Мадрид. Проте іспанці до моменту подачі заявки не встигли добудувати новий стадіон «Атлетико». Готовність Олімпійського вже цьогоріч у грудні проінспектує оргкомітет УЄФА.
Наша заявка была первая, одна из самых
Наша заявка була однією з найякісніших, тому що у нас були готові всі необхідні гарантії та заявки. Буквально 2 тижні тому ми отримали офіційний проект договору між Федерацією футболу і УЄФА. Різні були проблеми і питання, але вони практично всі вирішені, і сьогодні в УЄФА немає питань і ризиків для того, щоб відбувся фінал в Києві.
Решение исполкомом, который мы уже.